Сьогодні в Україні відзначають одразу декілька свят. Чи можете ви їх назвати та що вам відомо про них?
Покрови, День захисника та захисниці. Це дуже важливе свято, тому що від них залежить наша безпека.
День захисника України і День Пресвятої Богородиці, здається.
Чи знаєте ви їх значення?
Ну, День захисника України, звісно, знаємо. Це люди, які за нас захищають. А Пресвята Богородиця, здається, та, хто захищала Україну.
Чесно кажучи, про свято Покрови ні, не знаю нічого. Навіть сьогодні хотіла почитати, але не почитала. А День захисників з якого року не пам'ятаю. Мабуть, коли з 14-го року, думаю, коли Крим у нас забрали.
День заснування Української повстанської армії, День українського козацтва, Покрова.
І останнє.
День захисника і захисниці. Покровителькою козаків була Покрова. На честь неї було засновано День козацтва українського. І, відповідно, на честь цього всього було засновано День українських захисників і захисниць.
По-перше, це Покрова Господні і День міста Запоріжжя. Мабуть, ще День захисника України.
Сьогодні в Україні відзначають одразу декілька свят. Чи можете ви їх назвати та що вам відомо про них?
Угу. Якесь церковне свято.
Покрова.
Покрова, воно пов'язано з нашими воїнами, взагалі з воїнами, які були на Україні. От, і ми сподіваємося, і це ж і свято Збройних сил, я так розумію,
День захисників та захисниць України.
на сьогоднішній день. Тому для нас це радісний день. Ми сподіваємося, що вони зможуть отримати перемогу над нашими ворогами.